Вітаю вас! У цьому випуску ми розглянемо першу частину теми «Україна в період загострення кризи радянської системи», яка включає розділи «Політичний розвиток», «Косигінські реформи», «Стан промисловості». Якщо моя розповідь буде для вас цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. Жовтневий 1964 року пленум ЦК КПРС звільнив Микиту Хрущова з посади. Першим секретарем Центрального комітету КПРС був призначений Леонід Брежнєв, головою Ради міністрів Олексій Косигін, головою Президії Верховної Ради Микола Підгорний. Поступово всю владу зосередив Леонід Брежнєв. Закінчення періоду відлиги ознаменувалося нагромадженням значної кількості соціальних, економічних та політичних проблем. На той час стало цілком очевидним, що розрекламований попереднім керівництвом комунізм в СРСР до 1980 року не відбудеться. За цих умов нові партійні лідери висунули ідею, що в СРСР вже побудований розвинутий соціалізм, перша фаза комунізму. У 1972 році зі своєї посади був усунутий Петро Шелест. Ця людина, залишаючись переконаним комуністом, противником десталінізації, виступала за економічну самостійність республіки і в міру сил він протистояв русифікації. У 1973 році книга Петра Шелеста «Україна наша радянська» була засуджена за ідеалізацію минулого України і обстоювання її самобутності. Першим секретарем ЦК КПУ був призначений Володимир Щербицький. Він не протистояв русифікації, практично всі партійні і державні заходи проводилися російською мовою, проте немало зусиль приклав у модернізацію легкої і харчової промисловості України. Серед найбільш важливих зовнішньополітичних актів варто відзначити ввід військ у Чехословаччину для придушення Празької весни, який відбувся у 1968 році. Цей акт сприяв посиленню ідеологічного тиску всередині СРСР і придушенню залишків колишньої лібералізації.
У 1977 році була прийнята Конституція СРСР. У ній був зроблений висновок про побудову в СРСР суспільства розвинутого соціалізму. 20 квітня 1978 року на основі Конституції СРСР була прийнята Конституція УРСР. У статті 6 була закріплена провідна і керуюча роль КПРС у суспільстві. В Конституції були задекларовані демократичні права і свободи, які, втім, ніхто не збирався виконувати. Закріплення в Конституції керівної ролі КПРС у радянському суспільстві дало партійній верхівці можливість зосередити у своїх руках важелі влади та управління у всіх сферах суспільного життя. Партійна номенклатура намагалася закріпити своє панівне становище, зокрема і зростанням кількості членів Комуністичної партії України. Водночас членство в КПУ відкривало людині можливості кар'єрного зростання та підвищення матеріального добробуту. Тому, якщо на початку 60-х років КПУ нараховувала 1,2 мільйона, то наприкінці 70-х років 2,7 мільйонів. Членом КПУ став кожний дев'ятий робітник у республіці і кожний 12-й громадянин УРСР віком від 18 років. У 1979 році розпочалась війна в Афганістані, яка тягнулась до 1989 року і в кінцевому підсумку стала однією з найважливіших причин, які привели до розпаду СРСР. 12 листопада 1982 року, 9 лютого 1984 року генеральним секретарем ЦК КПРС був Юрій Андропов. 13 лютого 1984, 10 березня 1985 року генеральним секретарем ЦК КПРС був Константин Черненко. Економіка. Економічні експерименти Микити Хрущова привели до того, що стан економіки був досить важким. У 1965-1970 роках проводилися реформи, ініціатором яких був голова Ради міністрів СРСР Олексій Косигін. Косигінські реформи передбачали такі зміни у сільському господарстві: Збільшення капітальних вкладень у сільське господарство, розвиток матеріальної та соціальної бази села, зменшення планів з обов'язкового постачання основних видів сільськогосподарської продукції, підвищення закупівельних цін на сільськогосподарську продукцію, уведення надбавок до цін за надпланову продукцію, уведення гарантованої оплати праці колгоспників, скасування обмежень стосовно особистих підсобних господарств. Перші кроки щодо здійснення реформи дали позитивні результати. Оживилося сільськогосподарське виробництво, збільшилися постачання продовольства в міста, у селах з'явилося більше техніки, досить швидкими темпами будувалося житло й об'єкти соціально-культурного призначення. Однак досить скоро розвиток сільського господарства уповільнився, не виправдалися надії на кооперування і спеціалізацію господарств. Хімізація і меліорація не дали очікуваних результатів. Основні положення реформ у промисловості зводились до такого. Оцінка діяльності промислових підприємств повинна була здійснюватися не за валовими показниками зробленої продукції, а за її реалізацією, введення господарського розрахунку і збільшення самостійності підприємств, загальне зменшення планових показників, ліквідація раднаргоспів і відновлення галузевих міністерств. Економісти називають п'ятирічку 1966-1970 років золотою. Її результати були найкращими за попередні 35 років. Приріст національного доходу склав 39% за п'ятирічку. Однак уже в 70-ті роки реформи пішли на спад. Сповільнилися темпи економічного росту, розвиток промисловості продовжував здійснюватись на екстенсивній основі. Причини згортання реформ. Здійснювані реформи не торкалися відносин власності і проводилися строго в рамках командно-адміністративної системи. Економічні реформи не були доповнені реформами політичної системи, а навпаки, проводилися в умовах згортання демократизації. Реформи проводилися партійно-господарським апаратом на основі характерних для нього адміністративно-командних методів керування. Мілітаризація економіки і величезні потреби військово-промислового комплексу відволікали величезні ресурси. І головне, партійний апарат відчував себе зайвим у цих нових умовах.
В Україні у другій половині 60-х років економіка розвивалася порівняно високими темпами. Виробництво промислової продукції за цей період зросло на 50%, продуктивність праці в промисловості на 28%, національний дохід збільшився на 30%. Однак елементи госпрозрахунку в УРСР, як і у всій країні, жорстоко придушувалися плановою економікою. Попри прогресивний задум економічних реформ, вони зазнали повного краху. Економіка України, як і всього Радянського Союзу, у 70-х-80-х роках вступила в смугу системної кризи. Тому й не випадково період 60-х-80-х років називають епохою застою. У 70-ті, на початку 80-х років економіка розвивалася нерівномірно. Темпи її розвитку поступово знижувалися. У 1966-1970 роках, як було вже вказано, мали місце високі темпи розвитку. Обсяг промислового виробництва виріс у 1,5 рази. У 1970-80 роках темпи розвитку промисловості знизились до 4% на рік, у 1981-1985 роках до 2%. Значна частина фінансових, матеріальних і людських ресурсів викачувалися з України і спрямовувалися на освоєння величезних просторів Сибіру та Далекого Сходу. Концентрація вугільної, металургійної і хімічної промисловості приводили до забруднення навколишнього середовища. Завдяки створенню штучних морів було затоплено біля 1 мільйона гектарів. Крім того, за рішенням центру в Україні споруджувалися гіганти індустрії, що були зорієнтовані на випуск продукції для військово-промислового комплексу і ніяк не впливали на покращення становища в народному господарстві. На завершення нагадаємо основні дати. Жовтень 1964 року першим секретарем, а з 1966 року генеральним секретарем ЦК КПРС становиться Леонід Брежнєв. 1966-1970 роки Косигінські реформи. 1968 рік. Події Празької весни у Чехословаччині. Травень 1972 року. Усунення з посади першого секретаря КПУ Петра Шелеста. Обрання на цю посаду Володимира Щербицького.
20 квітня 1978 року прийняття нової Конституції УРСР. 27 грудня 1979 року введення радянських військ в Афганістан. 12 листопада 1982 року, 9 лютого 1984 року генеральним секретарем ЦК КПРС був Юрій Андропов. 13 лютого 1984, 10 березня 1985 року генеральним секретарем ЦК КПРС був Константин Черненко. Отже, перша частина лекції на тему «Україна в період загострення кризи радянської системи» завершена. Якщо розповідь була цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. До побачення!